Сьогодні ми приїхали до церкви Святого Івана, де при участі Конгресу українців Канади влаштований Pirogies for Peace, якби пироги, така вечеря пироги для миру. Кошти, які будуть зібрані на даному заході, будуть передані через фундації для дітей, які отримали травму. Зараз ви можете подивитися, як площадка забита машинами, тобто людей багато досить. І якщо взяти, що тільки 10 хвилин, як все розпочалося, машини прибувають, під час одні купляють вечерю на виніс, бо тут це дозволяється і виходять, а інші залишаються безпосередньо тут. Це, як ви бачите, ми знаходимося в Сент-Кетерін, церква Святого Івана, вона є досить велика. І сюди також дуже багато приходить парафіян з України. Зараз ми зайдемо до середини, подивимося. От, бачите, виносять пироги, пироги, борщики. Окей. You're welcome. О, тут є в нас, як видно, доброго дня. Fine, thank you. Як ви бачите, тут у нас є. Ого, скільки в нас людей. Уху-ху. Тобто, бачите, тут є присутні вендори, які можуть собі продають продукцію, тут є столики, тут є черга, лінія до пирогів. Тобто приємно бачити, що дуже багато людей прийшло. Прекрасно. Ну що, тепер і ми йдемо, станемо в лінію, ми скуштуємо пироги і допоможемо fundraising у. Зараз ми вже на кінець простояли велику-велику лінію і доходимо до самої лотерейних квиточків. <laughs> Як то, ні, то вони дають, то вони гроші, щоб не було, щоб кухня бачила, що вам давати. А ні, тут можна і карточку тапати, чого ви? Кеш не дуже обов'язково.
Що таке bowl?
Тарілка. Тарілка борщу і хліб з чесничком.
І garlic bread.
Тобто в нас в меню є 5 вареників, одна сосиска, капуста, і це коштує 15 доларів, або тарілка борща з хлібом з чесниковим 5 доларів. Thank you, I'm sorry. От, і пироги, і борщ. Ну, ми візьмемо і це, і це, попробуємо, і будемо знати. Сосиску з кетчупом просто не продають. Окей, thank you. От, маємо два тікета, ідемо тепер отримувати харчі. Так, це нам борщик з хлібцем. Зараз будемо шукати десь місце. Дякуємо. О, це наша їда. Тепер йдемо шукати, куди би всім дівчатам, все, ми йдемо за дівчатами. Окей. Смачного нам всім. Це я лишила. Я так широко повсідала.
Зараз ми трішки пройдемося по нашим новоприбулим українцям і запитаємо їхню думку, як їм було чи смакувало. Друзі, смачного! Скажіть пару слів, як вам?
Дуже смачно. Дякую.
Дуже смачно. Ми всі разом підтримуємо.
Я вже другий борщ.
Другий борщ. Так і ти скажеш, смачно було? Смачно? Ага. Ще будеш їсти? Ще рости великою. Супер, молодчинка. Ну що, дівчатка, самі голосисті наші ніагарські, що ви можете сказати про даний захід?
Дуже смачно. <laughs> Дуже смачно і дуже приємно, що дуже багато не українців приходить, любить нашу кухню.
Канадці люблять кухню, обожнюють.
Дуже обожнюють. Ми вже знаємо, ми вже будуємо бізнес-план на рахунок цього.
Молодці, молодці.
Так. Тому чекаємо наступних вареників. Може, там, ну, ще
А може ми чекаємо, що ви розвинете свій бізнес, і ми до вас в гості прийдемо.
обов'язково. Обов'язково ми дамо вам знати. Це буде дуже швидко, це буде скоро.
Давайте, давайте, ми тоді перші, хто будемо знати.
Так. Добре.
<laughs>
Have your attention. We're going to do the draw for the 50-50. I'm going to get Adana to come up here and pick the number. The total amount that we raised, that we're giving out $175. So close your eyes, закрий очі. Audrey Lagutu. Audrey Lagutu. That's your telephone, 403 66. I would like to take a chance to thank everybody for coming out today. This is a very special occasion. Everybody here, all the people that came, not just to Rome, helped us raise a lot of money. This is going to go to help a lot of the people here in Ukraine. Я хочу подякувати всім, що прибули сьогодні вечором. Ті гроші, що ви зібрали, будуть дуже допомагати нашим людям, що тут приїжджали.
Хочу вам представити Богдана, який шеф-кухар цього всього заходу, тому що якщо б, напевно, не ви, то б не було б і смачної кухні. Скажіть, будь ласка, пару слів про цей захід.
Сьогодні ми хотіли зробити, щоб нагода, щоб зібрати трошки більше грошей для наших Українських новоприбулих і навіть щоб вислати дещо на Україну, і за то ми зібралися сьогодні, і наша громада англійська, українська, всі зібралися, і так чудовий support нам дали сьогодні тут.
Ми раді, тому що все було дуже смачно. Тому дякуємо за такий захід і надіюся, ще ми до вас будемо приходити.
Добре, дякую. Просимо, все просимо.